Всім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене готель, дуже популярний, колись був як Coral Beach Tirana, зараз Invidia Coral Beach після реновації. Курорт Шарм ель Шейх, країна Єгипет, сонячна країна. Хто відпочивав в даному готелі вже після реновації, напишіть, будь ласка, відгук в коментарі. Е, а я, в свою чергу, постараюся вам показати все, що мене стосується. Територію, ресепшн, номера, а також пляж і море. Ой, падаю! Так, заходимо на територію, дивимося і підписуйтеся на мій канал, адже в мене є дуже багато оглядів готелів. Ставте вподобайку, мені буде приємно. Так, заходимо на територію Invidia. Я ще пам'ятаю готель як Coral Beach Tirana, а зараз тут новий власник, нова назва і готель після реновації. Ну, так, красивенько з перших кроків. Все так, знаєте, з елементом арабського стилю. Тут такий круг перед ресепшеном. Росте пальмочка, такий чіткий-чіткий круг. І заходимо на ресепшн. Так, грає класична музика, піаніно, штучні квіти по периметру, штучна пальма, але живі квіти. Живі і не живі. Деякі живі, деякі не живі. Хризантемка наша, ці не живі. То так, плюс-мінус називається. Так, ми виходимо на другий поверх, будемо отримувати інформацію. Так, вийшли з ресепшена і тут такий круг, не знаю, як назвати. Тераса кругла, по периметру стоять кріселка, столики, а всередині таке під шатром, ну, якась така зона. Не можу пояснити, тут немає барної стойки, просто, напевне, від а-ля карт ресторану якогось приносять е, офіціанти страви. Е, ось. І якщо дивитися з тераси, то видно територію готелю. Готель після повної, повної реновації, повністю все було замінено. Е, і ось так виглядає, в принципі, досить симпатично, красивенько, все чистенько. Е, басейн один в зимовий період з підігрівом. Дорослий от є і дитячий, а взагалі є п'ять басейнів. Ось так виглядає територія. Тут амфітеатр, анімація дуже активна. Також є приїзні шоу-програми, також є номера свімапи. Від ресепшена до моря п'ять-сім хвилин.
Ось так виглядає він, типу як на острові. Тут є зона тихіша від вітру і зона вітряніша. Якось так цікаво.
Wi-Fi в готелі безкоштовний і працює по всій території. Лобі-бар працює двадцять чотири на сім, але алкогольні напої видаються лише з шостої години ранку до двадцять четвертої, а з двадцять четвертої до шостої перерва. Тобто ви можете взяти напої, але лише безалкогольні з двадцять четвертої до шостої. Готель працює без браслетиків взагалі, не чіпляють і не знімають. І відповідно, коли ви приїжджаєте в готель, неважливо яка година, ви одразу можете користуватися територією, харчуванням, а також до повного виїзду з готелю. Це в нас головний ресторан. В ресторані теж пройшла повна реновація, але знову ж таки ці штучні пальми, штучні вазонки. Крім головного ресторану, в готелі ще є чотири а-ля карти ресторани. Два з них можна вибрати один на вибір, відвідати безкоштовно по попередній резервації, а два тільки за додаткову плату. По території дуже багато таких бетонних лавочок. Думаю, якщо б вони постелили подушечки, то було б набагато приємніше гостям сидіти і відпочивати. Це в нас римський амфітеатр, його збудували і він призначений для того, щоб відбувалися активні шоу-програми. Аніматори свої активні, але по території ми їх не чули, але казала Гастролейшн, що вони є. Також два рази в тиждень привозять професійні шоу-програми, які в амфітеатрі дають програму для гостей готелю. Ну і ось такими каскадами, переходами ми проходимо для того, щоб подивитися номер в готелі. І взагалі гості готелю теж пересуваються або пішки, або також по території їздять кари. Ними можна під'їжджати від готе-, від корпусу до корпусу, від пляжу до ресепшену, до ресторанів і так далі. Просто пиняєте і просто під'їжджаєте. Повторююся знову, на території готелю є п'ять басейнів, але лише один головний з підігрівом. Ми його бачили трішки раніше. Цей басейн без підігріву. Також прошу звернути увагу на пальми. Територія готелю досить вітряна, так як він знаходиться так як ніби на півострові, і він обдувається так досить гарно вітрами. Це був листопад місяць мого перебування, і уявляєте, що буде в січні, в грудні, в лютому. Тому майте це на увазі. Всі номера, які знаходяться за ресепшеном в сторону моря, вони всі вже відренововані. Але ті номера, які знаходяться перед ресепшеном, там ще відбувається реновація. Її не чути, не видно, роботи внутрішні, тому все добре. Дивимося відреновований номер. Так, є водичка, є набори чайні. Водичка поповнюється щодня, халати, тапочки також дають. Якщо би ви поселилися і їх не було, то звертайтеся на ресепшн, обов'язково додадуть. Косметика пакетована.
Ось така може бути у вас тераса і вигляд на море, якщо ви візьмете таку категорію номера з виглядом на море. А взагалі в готелі є всього-навсього триста шістдесят сім номерів.
Готель видно, що після реновації, але чомусь він не зелений, хоча раніше тут був інший зовсім готель і мало би бути зелений.
Ну, але, напевне, коли готель не працював, за зеленню не доглядали, і це зараз дуже добре видно, тому що її не надто є багато. В готелі є різні категорії номерів, і в тому числі свімапи, а також є номер з окремим власним басейном і з виглядом на море. Ну, звичайно, тут, що сказати, тут дуже гарно і красиво. Навкруги зелена травичка і власний басейн. Таких номерів є декілька. І тепер доріжкою ми пройдемося до пляжу, до моря, пішки, щоб відчути, як же відбувається цей похід до моря. Хоча постійно курсують кари і можна, звичайно, що під'їжджати. Похід відбувається по бруківочці, по праву сторону красиві яскраві квіти, кущики. І ось виходимо на терасу, з якої відкривається дуже гарний вигляд на море, а також весь пляж. Паралельно до лінії моря є такий променад, по ньому їздять кари, а також можна прогулюватися. І з нього є спуски до самого пляжу і самого заходу в море.
Проходимо на пляж. Тут такі сходинки. Все одно потрібно проходити. Пляж знаходиться набагато нижче від, від, від території готелю. І тут виходить, що такий пісочок досить крупний. І тут такі яруси, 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 яруси. Пісочок оранжевий, тут волейбольний майданчик. Шезлонги хороші.
Я думаю, що ви всі чуєте звуки вітру, які відображаються в камері, тому на зиму цей готель не підійде, бо буде дуже вітряно.
Так, музика на пляжі грає. Пляж дуже такий, знаєте, як мучка. Дуже крупний, оранжевий. Так, на, на такому ярусі загоряють туристи. Ну і це пірс дерев'яний, також є ще пластиковий. Є досить бурхливе море.
Короче, колбаса такая, есть там.
Гарний риб.
Дитячий майданчик теж є на пляжі. І одразу бар з перепустками. Тут теж такий готель, він розташований типу на півострові. І тут теж є можливість спуститися на пляж. Пляж дуже широкий, зі всіх сторін готелю можна його відвідувати. Так, і це ще один пляж, ще один понтон, він плаваючий. І зараз ми подивимося, що тут і як. Так, пляж тут такий крупний-крупний, плотний. Ну і так, яруси.
Ну, тут все зрозуміло по відео, навіть без слів. Ви бачите, яке активне море, це листопад місяць, і в, так досить-досить активно і в відкритому морі. Тому для тих людей, які дуже гарно плавають, підійде, а для тих, що не плавають, навіть немає лагунки заходу з берега взагалі, жодної. Тому вирішувати вам, чи вам підходить даний готель і таке ось море. Якщо розглядати липень-серпень, то, в принципі, я думаю, що можна. Вітер буде надавати прохолоди і легше буде переносити африканську жару, але для зимових місяців не обирайте його. Тут такий дерев'яний красивий ресторан, це італійський а-ля карт ресторан з виглядом на море. Так, ну а зараз на карі їдемо до ресепшена. І бачите, я думаю, що ви помітили всі, що пляж не надто красиво виглядає, є видно елементи реновації, ще зовсім не все так, знаєте, красиво, чисто, акуратно, тому зауваження є. Є зауваження, і якщо на них не звертати уваги, то все ок.
В готелі також є аквапарк на пару гірок, невеличкий. Але басейни тут без підігріву. Але так як ще вода не крижана, то люди купаються, аквапарк працює. Так ще є окреме відділення дитяче.
Активна зона в готелі знаходиться перед ресепшеном, і тут є дорослі гірки, є також відділення дитячого аквапарку, басейн неглибокий і навіть вони без підігріву, але діти деякі розважалися, оскільки ще не надто холодно і вода ще не встигла нахолодитися. Також є такий дитячий майданчик, одразу дитячий клуб, ну таке воно, бачите, типу як четвірка.
Ось, не варто сподіватися, що ви щось тут побачите вау п'ятизіркового. Для четвірки окей.